Зараз до нашого ефіру доєднаємо Олександра Павліченка. Він виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи вдається зараз відстежувати долю дітей, яких вивезли, і яким чином Україна може зараз дивитися, де вони перебувають, бо ми знаємо, що росіяни змінюють імена дітей, вивозять, всиновлюють їх. Як ми можемо дізнатися, де дійсно перебувають діти?
А, перше, це треба, мабуть, розділити на певні категорії, а, які можна було би означити серед тих, кого а, називають дітей, які а, були депортовані з України. І, а, мабуть, найбільш вразлива група дітей – це ті, що перебували в закладах соціальної опіки, це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Це ем, така най-, найвразливіша категорія. Вони виїздили е, е, за територію України, були переміщені е, з е, фактично окупованих територій, в тому числі й попередньо до дві тисячі двадцять другого року окупованих територій, з сиротинців, з соціальних закладів, з будинків сімейного типу. І, власне, от вони якраз є тими, хто може бути переданий в російські сім'ї. Як правило, вони передаються не на усиновлення більшістю, а на просто перебування під опікою цих сімей. І е, части-, друга частина дітей – це е, більшість вони з Маріуполя походять, ті, чиї батьки е, або не пройшли фільтрацію, або загинули під час бойових дій в е, Маріуполі. Е, так само є досить значна кількість, частина таких дітей. Е, так само їх намагаються передати в, е, або в патронатні сім'ї. От більшістю це все-таки патронатні сім'ї, які утримують таких дітей. Е, знов таки, питання на, е, питання стосовно цієї кількості понад сімсот тисяч, воно охоплює і дітей, які перебували в сім'ях і були вивезені е, до початку широкомасштабної війни в е, лютому дві тисячі двадцять другого року з Донецької, Луганської областей. Там досить значна кількість дітей була перевезена в різні регіони Росії. І встановити, де знаходяться зараз ці сім'ї з дітьми або діти, практично неможливо. Тобто немає єдиної програми, немає єдиної бази, і це завдання, яке зараз ставиться і на міжнародному, і на національному рівні. Це справді Велика гуманітарна проблема, яка має бути, по-перше, чітко ідентифікована за кількістю. Ось якщо Львова-Білова зазначає цю кількість дітей, яку вони вважають, що вони надали їм гуманітарну допомогу і врятували, здійснивши вивезення за територію України, то разом з тим питання щодо того, де вони знаходяться, як ця кількість ідентифікується, чи є це якась єдина база, яка реєструє всіх таких осіб, тому що в національній базі у нас є кількість дітей, які зазначені, це десь біля трьох з половиною тисяч, які вважаються такі, що вони вивезені незаконно і вони мають бути повернені в Україні, але це не корелює з тією цифрою в сімсот з лишніх тисяч осіб, які заявляє Львова-Білова. Насправді, коли ми говоримо про кількість дітей, яка має бути е, повернута, яка вважається, ну, справді е, насильницьким способом депортована з України, то така кількість сягає від десяти до двадцяти тисяч осіб. Це треба ще ідентифікувати точно, це є за різними е, підрахунками, враховуючи отой, е, скажімо, е, темний, оту темну сторінку історії, яка називається Маріуполь, там, де фактично декілька десятків тисяч осіб вважаються зниклими безвісти, і серед них значна кількість дітей. Тобто оце може бути якраз за рахунок цієї темної сторінки, оця кількість сягати до двадцяти тисяч осіб. Але насправді ми повинні виробити передовсім механізм ідентифікації цих дітей, це перше.
Пане Олександре, вимушені...
І друге, це має бути встановлений механізм повернення цих дітей, який повинен, ну, з вербального перетворитися на такий, що працює і допомагає визначити місце знаходження і всю процедуру з документальним оформленням і логістичним перевезенням від того, скажімо, зараз оказіонального, який відбувається на суто індивідуальному рівні, на рівні домовленостей. І нагадаю, десь біля трьохсот п'ятдесяти дітей вдалося репатріювати, повернути. Частину з них так само було і втрачено через політику Росії. Вона, коли бачить, що є така позиція України повертати дітей, вона намагається через такі політику пряника, там надає квартири, наприклад, тим батькам, дітям, які там перебувають, з тим, щоб вони мали кращі умови перебування і відмовилися від повернення до України.
Пане Олександр, вимушені вас на секунду перервати.
Вона намагається зірвати цей процес.
Ми зараз повернемося до цієї теми. Хотілося б е, сказати нашим глядачам, що зараз е, Україну шириться повітряна тривога, є загроза застосування балістичного озброєння. Е, саме тривога оголошена в Полтавській, Дніпропетровській та Харківській областях. Закликаємо вас берегти себе та спускатися до укриттів.
Е, давайте повернемося до питання дітей. Знаєте, мене вразило, е, значить, оця так звана омбудсменка дітей в Росії оголошує цифру в сімсот тисяч. Ця інформація може бути долучена до справи в Міжнародному кримінальному суді? Тобто вона е, цією заявою визнає свою провину. Я правильно розумію?
Дивіться, з-поміж цих семисот тисяч не всі діти були переміщені як в статусі депортованих дітей.
Угу.
Частина дітей добровільно переїхала зі своїми батьками з територій, які були під загрозою ведення бойових дій. Я вже зазначав Луганську і Донецьку області в січні дві тисячі двадцять другого року. Там відбувся процес підготовки до ведення широкомасштабної війни з відселенням великої кількості населення, перевезенням їх на територію Росії та інші території окуповані України, але з місць, де безпосередньо вважалося, будуть вестись бойові дії. Тому вважати, що всі сімсот тисяч є дітьми депортованими, категорично не можна. І е, тут треба визначити ту кількість населення, яка е, переводиться е, фактично насильницьким способом е, з української ідентичності в російську. Е, нагадаю, що Путін ухвалив в минулому році закон про, не, вірніше, указ президента, це не закон, був указ президента, перепрошую, про е, спрощення процедури набуття е, дітьми російського громадянства, дітьми, які походять з України. Власне, це стало підставою для ухвалення е, ордеру е, про арешт е, якраз і Володимиру Путіну, і Марії Львові Біловій. Е, і ось кількість дітей, які фактично в такому е, напівпримусовому порядку передаються в, е, з, для переведення з одного громадянства в інше, оце саме та категорія, яка має бути чітко визначена і фігурувати в якості доказу у вчиненні воєнного злочину.
Пане Олександре, от Путін під час конференції днями, яка була Росія-Африка, після закінчення саміту цього сказав, цитую, «Історія з викраденням дітей з України нібито Росією роздута. Була спроба порятунку з дитячих будинків, ну що, залишати їх там?» Тобто він каже про цих дітей, яких вони незаконно вивезли. Ця заява Путіна зроблена для підтвердження такого іміджу спасателя міра. Чи що він таким чином намагається сказати?
Ну, коментувати слова Путіна – це певна така невдячність, розумієте. Терорист вважає, що він чинить теж добро і а, що він робить якусь чисту роботу. Власне, Росія є державою-терористом, але давайте не будемо зараз вдаватися до такої риторики більш пропагандистської. Я б сказав, що а, Росія намагається використати дітей під таким підтекстом здійснення гуманітарної місії. І, власне, вони будуть намагатися вийти з цієї ситуації, яка зараз на сьогоднішній день чітко визначена як вчинення воєнного злочину. Ну от, на, показуючи, що їх не зрозуміли, що вони діяли в кращих інтересах цих дітей. Вони готові будуть відкупатися, вони готові будуть, скажімо, створювати дітям якісь умови, яких вони будуть повертати, щоб вони казали, що діти, яких повернуть в Україну, будуть дякувати Росії за те, що вона їх врятувала. Там, вони будуть там і, з якимись там подарунками, з якимись там іншими бонусами повернуті. І це буде, ну, така, знаєте, ну, от хитра політика продовження того, чим займається Росія зараз. Але м- насправді на сьогоднішній день те, чого не зробила Росія, і те, що становить склад злочину. Вона, по-перше, не повідомила державу Україна про е, цих дітей, про ту кількість. Вона не намагалася жодним чином повернути цих дітей до України. Е, Вона перешкоджала вивезенню цих дітей до України, тому що зафіксовані чіткі факти, коли навіть автобуси евакуаційні, які були надіслані із Запоріжжя в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, вони, по-перше, не допускалися до евакуації. По-друге, коли завантажували автобуси і казали, що вони будуть їхати до Запоріжжя, їх відвозили і спрямовували в інший напрямок, їх везли до Донецька, наприклад. Та? Тобто фактично викрадали людей, примушуючи їх їхати в вказаному порядку і створюючи перешкоди для повернення е, в Україну. Це все є.
Дякуємо вам, пане Олександре. Дякую, що допомогли нам розібратися з цією ситуацією. Маємо рухатися далі по актуальних новинах.
Але обов'язково чекаємо вас ще в наших ефірах.
Так, дякую дуже вам за докладну.
Дякую. Безпечного вечора.
Дякую.
Навзаєм.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку щодо викрадених дітей ми говорили з
Олександром Вілкулом, головою Ради.
ні, Олександром Павліченко, виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав дітей, з прав людини. Дякуємо ще раз Олександру.